Всім привіт! Ви на каналі Mincu Lincu, і сьогодні ми будемо готувати такий рулет з французького тіста. Ось швидкоручний такий. Кому буде подобатись наше відео, ставимо лайк, підписуємося на канал та залишаємо коментар. Ось прошу подивитись, яка швидка вечеря на французькому тісті. Ось французьке тісто, такий сир намастити, потім шинка, потім твердий сир такий от, ось такий. І така шинка, і дуже все швидко робиться. Ось. І потім, коли воно вже все ви накладете, всі інгредієнти, тоді треба буде закатувати його в такий рулетик. Ну, зараз все покажу. Швидка вечеря. Ось така от. Потім треба буде на цей противень поставити. Ось, натираємо сир. Дуже прості інгредієнти. Французьке тісто, такий сирок, який намастити. Така шинка вже готова нарізана, потім твердий сир. <clears throat> Ну і можна додати цибулю. Дуже все просто. І готувати легко. Ось. І, до речі, готувати потрібно 30 хвилин на 190 градусів. На 190 градусів. Я вже ввімкнув, щоб у нас була гаряча духовка, щоб вона вже нагрілась. Ну, вже половину процесу зробилося. Натерлося сир, шинка, все йде от такими. Так що потім покажу зараз. Ось, потім після того, як ви наклали начинку, скручуємо наше тісто в такий рулетик. Ну, ми не ставили багато начинки, в нас буде дуже швидко, все просто. Ось це таке до, наприклад, до кави, до чаю такий ось перекус. Звісно, це не їжа, це перекус такий от. Потрібно в такий рулетик після того, як наповнити начинкою, робимо такий рулетик. <clears throat> Після того нам потрібно яйце збите, звісно.
І накладаємо яйце на тісто, щоб воно склеїлось, щоб у нас. Угу. Ось. Тоді закручуємо тісто до кінця. І зараз саме головне буде. Коли в нас вже тісто, ми закрутили тісто, склеїли його. І ми ріжемо на такі от кусочки. Помалесеньку, щоб в нас такі от вийшли порції.
Може, м'ясо всередині.
Ось так нарізуємо на такі от кусочки. Mincu Lincu дуже старається, але м'ясо ми просто купили грубу шинку, тому в нас так виходить, бо всередині м'ясо і сир. <clears throat> Але воно буде смачнюще. Після цього нам потрібно взяти ось таку форму, ось, на пергаменті і вкладаємо на такий противень. І залишаємо трішки таку відстань, бо воно коли буде набухати тісто, щоб воно мало куди розбухати. Відстань, щоб була. Кому сподобається наше відео, ставимо лайк, підписуємося на канал та залишаємо коментар. Наша духовка вже розігрівається. У нас не поміститься, напевно, бо в нас тоді беремо ще іншу таку додатково. Ну, ось таке вийшло. Такими скибочками нарізуємо. Будемо чекати, поки духовка розігріється. Ще зверху ми даємо яйце. Змазуємо яйцем. Ось так. Кожен кусочок потрібно яйцем змастити.
У нас був пензлик, але у нас зламався пензлик, яким змащувати. Вийшло. Ось дивіться, що в нас тут виходить. Воно вже припікається. <clears throat> Ми поставили на 190 градусів. І воно має в нас вийти золотисте. Верх вже припікається, звісно, бо верх. Ось. Але вже стає золотисте. Ось таке гарне. Ще 5 хвилин. Побачимо, що буде через 5 хвилин. Ось я вже витягнув. Отаке от у нас вийшло. Такі наші рулетики. Такі пишні.